Без чого точно от, ну, не здобути перевагу на фронті, думаю, ніхто не буде сперечатися, так це без достатньої кількості артилерійського вогню. Визначення боги війни з розвитком безекіпажних систем хоч і не здається вже аж так беззаперечним, але й без артилерії, хоч в обороні, хоч у наступі, точно нікуди і ніяк. Ще на початку двадцять четвертого року Московія мала перевагу в артилерійських пострілах вісім до одного, а сьогодні, за твердженням заступника міністра оборони України генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка, це співвідношення скоротилося нібито лише до дворазової переваги окупантів. Щоправда, на окремих ділянках фронту наші воїни продовжують серйозно заощаджувати боєприпаси через суттєву нестачу і відповідають на ворожий вогонь лише за крайньої потреби. Ну, от принаймні ми самі були неодноразово свідками, коли от на мінометний розрахунок просто бачили, да, було три міни, і хлопці ну, буквально там рахували кожну. Це при тому, що запрацювала і чеська ініціатива, і нібито власне виробництво боєприпасів Україна теж налагодила. Тож, чи можна втамувати снарядний голод, або ж навіть де вироблені міни зі снарядами, аналізував кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
Це позиція Гефеста на одному із напрямків Донбасу, отримавши від аеророзвідки точні координати розташування ворожої артилерії, його гаубиця «Три сокири» за лічені хвилини високоточним пострілом «Екскалібура» виграє арт-дуель. Така блискавична робота на випередження можлива вздовж усієї лінії фронту за умови достатньої кількості снарядів у Зе Ес У. Але тут стосорокамільйонна недокраїна, на жаль, завжди попереду.
До речі, у росіян половина боєприпасів виготовляється Північною Кореєю. Половина. Десь близько три мільйони виготовляє Росія, три мільйони виготовляє Північна Корея.
Україна від європейських партнерів цьогоріч отримала лише дев'ятсот вісімдесят тисяч снарядів. Щоби компенсувати такий суттєвий розрив із Росією, ще п'ятсот тисяч пообіцяла до кінця року надіслати Чехія за окремою снарядною ініціативою. Отже, виходить півтора мільйона. А поки поповнення боєприпасів надходить дозовано, на третьому році війни ми нарешті розпочинаємо і власне виробництво великокаліберних снарядів.
Зараз ми освоїмо виробництво боєприпасів різних номенклатур, радянських, оскільки є запит на радянські номенклатури, на західні, передусім сто п'ятдесят п'ять. Але ну, в будь-якому разі ми не зможемо повністю задовольнити потреби фронту.
Нині на фронті і справді зберігається велика потреба у снарядах. На деяких ділянках наші артилеристи змушені економити Б К мало не всіх калібрів, тож піхота може розраховувати здебільшого на побратимів із ударними дронами. І хоч цього військові на камеру не скажуть, доходить до того, що на позиції снаряди привозять ледь не поштучно. Трапляються і випадки потрапляння на фронт бракованих снарядів чи мін.
Якось у цих артилерістів, котрі через неякісну партію українських мін сто двадцятого калібру змушені були просто на позиції займатися не стрільбою, а модернізацією боєприпасів.
Це рідні пороха від тієї міни. Якщо на цих стріляти, міна падає п'ятдесят метрів від біля міномета, десять метрів біля міномета. Не згорають ці пороха з цими вишибними. Тобто замінили пороха, міна улітає, все нормально. Але вишибні дуже часті аборти. З десяти пострілів у нас один тільки розрив.
Втім, заради об'єктивності варто зазначити, що порівняно із снарядним голодом, який зберігався у зе ес у майже рік, на основних ділянках фронту ситуація в артилеристів все ж суттєво покращилася.
Забезпечення боєприпасами можна оцінювати так. Якщо говорити, наприклад, про артилерійські боєприпаси, то на початку року співвідношення пострілів складало один до семи, один до восьми, а то й більше в деякі місяці. Станом на початок літа це співвідношення було один до трьох. Зараз це співвідношення складає приблизно один до двох.
Генерал-лейтенант припускає, що цього майже паритетного показника вдалося досягти не лише завдяки снарядам від західних партнерів, а й через вдалу роботу наших ударних дронів, які побували на найбільших російських артскладах. Після цього снарядний голод почали відчувати на фронті вже й окупанти. Суттєву допомогу у підтримці зе ес у, незважаючи на минулорічне затягування із голосуванням чергової допомоги, повсякчас надають нам і Сполучені Штати. Чи не в кожному пакеті допомоги фігурували невеликі партії зі снарядами. Тому і зараз у військово-політичного керівництва є великі очікування, що наближену до паритету пропорцію у снарядах вдасться зберегти завдяки пакету допомоги від Сполучених Штатів на суму шістдесят один мільярд доларів. Разом із власними американськими та європейськими боєприпасами якийсь час браку снарядів зе ес у вдасться уникнути.
В принципі, так і планувалося, що до кінця двадцять четвертого року, на початку двадцять п'ятого буде вже такий оптимум виробництва боєприпасів в Європі, в Сполучених Штатах, в Україні, який буде дозволяти якраз виходити в певний паритет. Хоча, коли ми говоримо один до двох до російської артилерії, треба розуміти, в Україні артилерія краща, у нас артилерія в основному о, західна, європейська, американська, натівська. Вона більш е, точна, більш далекобійна.
Втім, наразі незрозуміло, як складеться діалог України із сорок сьомим президентом США і чи збережеться від Америки фінансова допомога. Є високі ризики, що у двадцять п'ятому році Євросоюз, Британія та Україна виготовлятимуть боєприпаси самостійно. І тут слід тримати в голові, попри те, що економіка Московії всемеро менша за економіку країн Є С, сьогодні вона не лише здатна, а й вже виробляє вдвічі більше артснарядів, ніж уся Європа. Віталій Афанасієнко, Олена Мацюцька та Денис Чиж. Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Олександр, от коли там, знаєте, після восьми років АТО і ООС, і там перші місяці повномасштабного вторгнення був дефіцит тих таки сто двадцятих чи гаубичних сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого калібру, воно було зрозуміло. Немає виробництва, велика витрата. Нині ж третій рік війни високої інтенсивності, нібито ж і в сюжеті пролунало, і налагодили своє виробництво якесь, і худо, бідно, через, як то кажуть, колоду, десь там трохи із чеська ініціатива. Але ж де міни зі снарядами?
Ну, питання в тому, що дійсно потрібно більше. Можу сказати перше, що війна такої інтенсивності завжди буде з'їдати дуже багато. По-друге, у нас дуже великий фронт, дуже великий. І на ширину цього фронту треба забезпечувати наших бійців. Третє, у нас реально виникають проблеми із затримками з постачанням. Те, що ми чуємо, пакети йдуть, але ми ж прекрасно розуміємо, що не завжди це все вчасно надходить і тоді, коли треба. І четверте, це те, що іноді застосування і використання йде такими темпами, що ну, от нашим партнерам пояснюєш, вони кажуть, ну як же ж, ну ми ж вам поставили. А когось привезеш на фронт і показуєш, дивіться, яка інтенсивність вогню з того боку, як ми маємо контрбатарейно вести, відповідати.
Угу.
І вони, а, ну да, ну давайте. Тому е, я думаю, що зараз будуть вжиті наступні кроки. По-перше, ми нікуди не дінемось, і нам західні партнери дають чіткі сигнали, що нам треба виробляти більше. І вони готові в це інвестувати, плюс відкривати спільні виробництва. Друге, що нарешті з дві тисячі двадцять п'ятого року наростить виробництво Європа. Я сподіваюся, що українські компанії, українські спецекспортери вийдуть на ринок разом з чеськими і будуть закуповувати для нас снаряди теж. Це теж дуже важливо, щоб не тільки Чехія цим займалася, і наше внутрішнє виробництво. Тобто це від цього не уникнути. На жаль, зараз цього недостатньо, і треба покращувати якісні показники, підвищувати якісні. Тобто це не тільки кількість. Ми ж повинні розуміти, що кількісні показники і параметри для снарядів, які завозять для деяких типів озброєнь, як у нас особливо сто п'ятдесят два завозили і так далі. Ми ж розуміємо, що, м'яко кажучи, це не нове вироблення.
Ну, зі складів, що не більша частина тривалого зберігання.
Так, відповідно, треба враховувати завжди, що якісь із них не працюють просто, просто реально не працюють.
Угу.
І тому, відповідно, це теж проблема, яка є. І вони теж відсіюються.
Дякую.